YouTube потребує від 15 до 30 повноцінних відео, щоб зрозуміти, хто ви, про що ваш контент, визначити вашу аудиторію та надати хоч якісь цифри для об'єктивної оцінки дій автора, тобто ваших дій, щоб зрозуміти, що робите правильно, а що необхідно виправити. Але приблизно 90% новачків не дають собі цього шансу. Вони зупиняються вже після 50 роликів просто тому, що не побачили миттєвого результату. І це дуже прикро. Сьогодні розповім про невидиму фазу зростання, яка передує прориву будь-якого каналу та як її пережити. Я сам це проходив раніше та відчуваю саме зараз з кожним новим каналом. Щоразу нелегко. Тож поговоримо про головне, чому не варто зупинятись, і в кінці назву 3 речі, що допоможуть пройти цей важкий період набагато легше. Правда в тому, що розвиток YouTube каналу можна порівняти з тим, як росте бамбук. Перші 4-5 років він майже не росте над землею. Хоч як танцюйте, але нічого не побачите. Зате в цей час він активно розвиває масивну кореневу систему. А потім за кілька тижнів вистрілює вгору на десятки сантиметрів щодня. Нічого не нагадує. З одного боку, ви постійно думаєте про свій канал, крутите ідеї, шукаєте кращу подачу, вивчаєте заголовки, монтуєте до ночі. А з іншого боку, YouTube, який щосекунди аналізує мільйони відео, і ваше серед них лише нове обличчя. Алгоритм дивиться на заголовок, опис, поведінку глядачів, час перегляду і час від часу дає вам шанс, показує відео трошки ширшій аудиторії, щоб збирати більше даних. Для цього йому потрібен час. І 100 переглядів на ваших відео не провал. Це проростання. Це ваші перші корені входять в землю. Кожне відео – це зернинка в ваш бамбуковий гай. Кожен глядач – це крапля води до вашого гаю. Кожен коментар – це промінь сонця. Ви не просто знімаєте відео, ви вирощуєте щось живе. І найважливіше в цьому – продовжувати, не бачачи результату одразу. Наприклад, ось це відео пролежало більш ніж 500 днів перед тим, як почати летіти. Більше року воно не могло зібрати навіть 300 переглядів. А потім сталося щось неймовірне, і воно знайшло свою аудиторію, і зараз воно перше за переглядами на каналі. До речі, іноді я ділюся такими кейсами у своєму телеграм-каналі "Жага YouTube". Приєднуйтесь до однодумців за посиланням в коментарях та отримуйте багато корисного для початківців.
Отже, такий графік – це не збій, це система. Саме так працює алгоритм YouTube, і він не проти вас. Одна з найпоширеніших хибних думок – ніби платформа свідомо ігнорує або притискає нові канали. Насправді все навпаки. Алгоритм не карає, його задача – знайти ідеального глядача для кожного відео. І складність для нас із вами в тому, що це процес повільний, він працює навіть якщо ви цього не бачите. Ютубу байдуже, скільки у вас підписників – 10 чи, можливо, 10 тисяч. Єдине, що має значення, чи додивляються ваше відео до кінця, чи залишають коментар під відео, чи дивляться після цього ще якісь відео з вашого каналу. Коли ви тільки починаєте, YouTube буквально проводить експерименти. Він показує ваше відео невеликій групі глядачів. Якщо їм заходить, покаже ще і ще. Якщо ні, то просто зупиняється. Це не несправедливість, це аналітика. Якщо ви дасте собі час, алгоритм зрештою знайде саме ту аудиторію, яка чекає на ваш контент. Вам не потрібно подобатися всім. Ви не створюєте контент для всіх, ви шукаєте своїх, тих, хто відкриває ваше відео і каже: «О, оце саме те, що я шукав». Поставте лайк, якщо чекаєте саме таку аудиторію на своєму каналі. А тепер поговоримо про постійність. Але не ту, яку зазвичай мають на увазі. Не про графік публікації або ідеальний контент-план, а про щось глибше. Більшість авторів саджають зерно, кілька разів поливають його і залишають сад, бо не бачать миттєвого росту. Але що відбувається, коли ви не здаєтесь? По-перше, з кожним відео зростають ваші навички. Звісно. По-друге, навколо вас поступово формується невелика, але щира спільнота, яка вас підтримує та надихає діяти далі. По-третє, ваш контент-архів розширюється, а разом з ним і шанси на випадкове відкриття ролика. Ви знаєте, збирати 100 переглядів на день набагато легше з 20 відео, ніж з 5, наприклад. І по-четверте, YouTube отримує більше і більше даних про те, кому ваш контент насправді заходить. Є один маленький секрет. Дуже часто прорив відбувається десь на 20-му чи 30-му відео. Не тому, що воно раптово стало геніальним, а тому, що попередні 19 чи 29 підготували для нього якісний ґрунт. Я знаю історію, коли результату не було більше року публікацій по 2 рази на тиждень. І от тільки після 100 відео канал полетів та дуже швидко отримав срібну кнопку за 100 тисяч підписників. Що було б, якщо автор залишив спроби десь на 50-му відео?
Відповідь ви знаєте. То як витримати цей марафон і не зійти з дистанції? Ось три речі, які справді мають значення. Перше. Перевизначте, що таке успіх на Ютубі особисто для вас. На старті цифри можуть бути демотивуючими, але вони не головне. Замість того, щоб рахувати лайки чи підписників, поставте собі інші питання. Що я зробив краще, ніж минулого разу? Чи отримав я задоволення від процесу? Скільки відео вже опублікував? Коли метою стане розвиток, а не результат, ви зможете рухатись далі навіть тоді, коли екран статистики мовчить, нічого гарного, <laughs> гарного не показує. Наприклад, моя мета – це 54 відео на рік, і я не здамся, поки не зроблю це. По-друге, не ускладнюйте. Коли ви тільки починаєте, у вас немає продюсера, монтажера, сценариста, армії якихось там інших фахівців. І це нормально. Тому не намагайтесь одразу знімати складне, не женіться за ідеалом. Почніть з простого формату. Один кадр, простий монтаж, щира розмова. Зосередьтеся не на декораціях, а на змісті. Отримайте перші результати і тільки тоді поступово додавайте складність. Зробіть результат у простому, а вже потім у великому. Третє. Розвивайте дисципліну, а не мотивацію. Мотивація чи натхнення – речі змінні, вони приходять і зникають. Але самодисципліна – це вміння з'являтись на майданчику навіть без настрою, через втому, через <clears throat> сумніви, коли не хочеться. А саме це і тримає ваш канал у живому стані. На цьому етапі більшість і зупиняється, на жаль. Побудуйте систему. Виділіть день для сценарію, день для зйомки, день для монтажу. Створіть собі звичайну рутину невеличкою тривалістю, в якій вам не доведеться щоразу переконувати себе не здатись. Ви просто працюєте, бо це вже частина вас. Пам'ятайте, кожне відео, яке ви створюєте зараз, це коріння вашого майбутнього успіху. Навіть ріст, якого ви не бачите, все одно ріст. І коли наступного разу захочеться здатися через 50 переглядів чи 0 коментарів, згадайте, що кожен популярний канал починав з того самого. З пустого чату, з повільного старту, але з вірою в те, що буде далі. Не зупиняйтесь, продовжуйте створювати. Ваша аудиторія вже десь поруч і вона вас шукає. Якщо ви маленький автор, напишіть у коментарях, яким відео ви пишаєтесь, незалежно від цифр. Давайте разом відсвяткуємо перші паростки. А якщо ви ще не почали і сумніваєтесь, чи варто, знайте, кращого моменту, ніж зараз, не буде. Почніть. Навіть якщо здається, що не готові.
Якщо вам потрібна допомога, то ви можете звернутися до мене за консультацією та отримати практичні поради, що пришвидшують зростання каналу та допомагають уникнути типових помилок на старті, що зекономить вам місяці спроб та експериментів. До зустрічі!